Розглянемо тестове завдання номер сімнадцять. У стеблі якої рослини накопичуються сполуки силіцію? А. Зозулиного льону, Б. Плаун булавоподібного, В. Щитника чоловічого, Г. Хвоща польового. Що собою являє силіціум? Це є хімічні елементи, які належать до групи мікроелементів, тобто концентрація яких в клітині незначна і становить від десять в мінус третьої до десять в мінус сьомої. Силіцій може накопичуватися, по-перше, в черепашках радіолярій, це одноклітинні, найпростіші, в черепашках діатомових водоростей, а це вже що рослинні організми, і накопичуються в клітинах хвоща польового. Якщо говорити про клітини саме хвоща польового, вони містять настільки багато силіція, що навіть ці рослини не поїдаються іншими організмами, наприклад, тваринними організмами. Тому правильна відповідь іде Г. Хвощ, хвоща польового.